Можливо, ти звикла порівнювати себе з іншими і завжди знаходиш, що в тобі не так. Ти можеш виглядати успішною для інших, але всередині відчувати, що щось тобі не так. Знайоме? Тоді дивись це відео до кінця. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні ми розберемо, чому низька самооцінка – це отрута, яка руйнує твоє життя. І в кінці дам легкі вправи, які допомагають моїм клієнтам. Самооцінка – це те, як ми дивимося на себе, як ми оцінюємо себе і свої сили. Я хочу, щоб ти зупинилася на хвилинку і запитала себе, як я до себе ставлюся. Бо від цієї відповіді залежить дуже багато. Твої стосунки, твої успіхи, твої мрії. Можна жити роками з низькою самооцінкою і навіть не усвідомлювати цього. Я не раз працював з успішними людьми, які відчували себе невпевнено. Часто до мене приходять люди, які виглядають успішними, сильними, але коли ми починаємо говорити, відкривається зовсім інша картина. Вони живуть з постійним відчуттям того, що їхній успіх залежить від оцінки інших, від лайків, особливо в епоху соцмереж. І це дуже виснажує. До речі, в певний момент це може підштовхнути до корисних змін, але ефект буде тимчасовим. Але з часом це перетворюється на біг від самого себе і втрату контролю над собою. Тобто ми не знаємо, які ми насправді і що нам подобається. Ми просто працюємо, намагаємося відповідати очікуванням соціуму, вкладатися в якісь рамки суспільні, але при цьому забуваємо, які ми і чим би насправді хотіли займатися в житті. Можливо, у тебе теж був такий момент, наче є робота, наче є друзі, наче є хобі, але в якийсь момент голос всередині, що у мене нічого не вийде, я не варта більшого, я недостатньо хороша або я не заслуговую на більше. Особливо ці порівняння в соцмережі. Соцмережі взагалі це зло. Там ми дивимося на інших і здається, що вони живуть легко, впевнені, сміливі, щасливі, подорожують. На останні гроші, але все ж. Тільки ніхто не показує, як вони заробили на цю подорож і скільки працювали. Моя головна мета, щоб після цього відео ти відчула, що ти вже достатня. А все інше – це лише навичка жити з більшою впевненістю в собі.
Саме навичка, тому що треба вчитися жити впевнено, а потім підтримувати цей рівень практикою. Тобто не буває такого, що ми зробили три вправи і тепер впевнені на все життя. Самооцінку формують ті, хто оточують нас в дитинстві. Батьки, близькі наші, друзі, родичі. Вони залишають на нас відбитки, позитивні або негативні. І поступово ми починаємо дивитися на себе не власними очима, а через призму чужих очікувань. Найбільша помилка в тому, що з часом ми починаємо вірити в ці слова оточуючих. Ти просто приймаєш те, що тобі не дано бути кращою, або те, що ти не зможеш. А потім прокидаєшся через 10 років і розумієш, що жила не так, як хотіла, бо дозволила низькій самооцінці керувати тобою. І це, мабуть, найбільший ризик – втратити можливість і час. Але правда в тому, що твоя цінність не залежить від чужих слів або очікувань. Вона всередині тебе від народження, її не можна змінити. Її можна лише тимчасово подавити. Подавити словами оточуючих. Легко сказати, правда? Давай спершу подивимось, а звідки взагалі ми взяли, що наша самооцінка низька. Я залишу в закріпленому коментарі онлайн-тести на визначення самооцінки. Якщо результат тесту тебе не влаштує, то я пригощу безкоштовну консультацію, на якій ми розберемо причини низької самооцінки і знайдемо короткий шлях, як її підвищити. Поговоримо про симптоми. Ти часто сумніваєшся. Наприклад, навіть вибір страви в кафе або одяг в магазині може викликати внутрішню боротьбу або тривожність. Тобі важко сказати «ні», бо боїшся образити людину. Будь-яку критику сприймаєш надто глибоко, потім її прокручуєш в голові, аналізуєш, що було не так, навіть якщо вона була маленькою і незначною. Порівнюєш себе з іншими і відчуваєш, що саме в тобі щось не так. Ти погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш. У роботі, в стосунках, навіть в піклуванні про себе. Якщо хоча б два з цих пунктів тобі знайомі, варто задуматись. Якщо хочеш детальніше розібратися в самооцінці, в описі до відео я залишу пару посилань на дослідження, можеш з ними ознайомитися після перегляду відео. Не треба недооцінювати проблему низької самооцінки. Це внутрішня хвороба, яка, ок, може й не руйнує твоє життя, але точно негативно на нього впливає. Вона проявляється непомітно. Ти сумніваєшся, чи правильно щось зробила.
Потім ти боїшся заявити про себе на роботі. Потім терпиш неповагу в стосунках. Бо десь глибоко всередині погоджуєшся, що заслуговуєш на таке ставлення. А тепер давай подивимось, що це означає в довготривалій перспективі. У стосунках ти швидше за все погодишся бути з людиною, яка тебе не цінує, бо є страх залишитись самотньою. Бо думаєш, що краще не знайду. Так, Вітя випиває. Так, квіти лише на 8 березня. Так, 9 см, але це краще, ніж нічого. Ти не повіриш, скільки клієнток терплять такі стосунки. Терпіли. У роботі ти дивишся, як інші отримують підвищення, бо мають сміливість говорити, брати відповідальність, заявляти про себе. Та бляха просто бути наглими і піти напряму попросити. А ти сидиш у тіні і чекаєш, що керівник сам помітить твої заслуги. А твоя цінність так і залишається непомітною. У мріях кожна велика ідея гине на старті. Тому що голос всередині, пам'ятаємо кого, да? Вчителі, батьки, каже, в тебе нічого не вийде, навіть не пробуй. Юджине, то що ж робити? Дивись, немає чарівної пігулки. Але можна почати з маленьких кроків. Наприклад, з постави. Ну, подивись на себе, як ти сидиш? Що за поза в формі креветки? Розправ спину, груди вперед, дихай на повні легені. Тіло напряму впливає на відчуття впевненості. Походи так хоча б день і вже відчуєш зміни. Вибери трьох людей, двох, одного. Хай це буде кіт.
Окей.
Спілкування з якими додає тобі впевненості і сил, і частіше з ними спілкуйся. Оточення дуже сильно впливає на те, як ми себе відчуваємо. Пам'ятаємо, в дитинстві оточення занижувало нам самооцінку, то тепер треба це виправляти. І блокуй всіх, з ким неприємно спілкуватися, навіть якщо це близькі люди. Бо ми часто боїмося втратити спілкування з людьми, з якими або вже давно знайомі, або це наші родичі. Але навіщо нам люди, які тягнуть нас вниз? Наприкінці дня запиши 3 речі, які вдалося зробити, навіть найдрібніші. Ти вчасно встала, навіть щось приготувала, встигла вкластися в дедлайн. Це підкреслює твою цінність. Скажеш, вправи надто прості? Так, прості. Але що з цього ти вже пробувала робити?
І не один-два дні, а постійно. Ці вправи здаються слабкими, легкими, але насправді з маленьких кроків і починаються великі зміни. Згадаємо хоча б книгу «Крихітні звички», там автор взагалі починав з того, що чистив лише один зуб. Іноді низька самооцінка пов'язана з травматичними подіями чи довгою історією знецінення. Самостійно це важко розплутати, і тому тут допомагає терапія. Якщо ти відчуваєш, що потребуєш підтримки, я працюю з цим запитом. Ми можемо разом знайти ті внутрішні точки, які повернуть тобі силу. Самооцінка – це не щось вроджене, її можна виховати, і ти маєш на це право. Тож, бачиш, куди писати. Буду чекати.